ВОЛОДИМИР КАПІТОНОВ, колишній сержант першого самохідного дивізіону бригадної артилерійської групи п'ятдесят третьої бригади імені Володимира Мономаха. Спеціалізація артрозвідка, бусоліст, позивний «Мадрід».
Це дуже просто, куди пішли мої друзі. Це було в двадцять першому році, ми вирішили йти у військо. Так зібралися, пішли в артилерію, я й за ними. Вибору у мене не було. Ну, сивий такий дядько, жвавий, серйозний дуже сильно, мабуть. <laughs> Ну, це не ми себе так назвали, бо ми себе вважали і вважаємо молодими. Нас це так, так назвали хлопці і офіцери, де ми служили, Стара гвардія. От, ну, мабуть, зважуючи на наш досвід, витримку, ну, це з пошани, я так надіюсь. Ну, а це ж так, дійсно, та Стара гвардія. Дуже швидко. Дуже швидко, на інтуїції. Ми розуміли, що війна ось-ось почнеться. Ми знали це, тим більш нас почали вже дуже сильно крити артилерію, мінами десь за тиждень. Я вже й не пам'ятаю, може за днів десять до, до початку війни. Ну, коли е- ліг зв'язок, коли воно було видно, і самольоти, і вертольоти, і там все таке, і ракети пішли, було видно, що це початок. А рішення були дуже швид, швидкі, ну, їх було не дуже багато. Вижити, перше, не впасти духом, а статися воїном. Це ми приїхали в початку липня двадцять першого року в п'ятдесят третю бригаду. Вона якраз була на ротації під Львовом. О, познайомився з командиром.
Такий хороший дядько, ми одразу перейшли на ти, там я йому Ігор, він мені Володя. Потім він, він мені сказав, каже: Володь, пам'ятай, завтра я вже буду пан полковник. Я говорю, ну все. <laughs> Да. На наступний день ми вже були в частині і підписували контракт. Мене не зовсім хотіли брати. Начальник е, строєвої служби сказав, що ще один пенсіонер нам не потрібен, що буде там із топніком десь в бані, ну, в лазні чи де. Командир йому сказав, ти обережно, бо він може тобі шию зламати. Ну, такий військовий гумор, скажімо так. Але всі дивилися на вік і, як мені сказали, ми тоді впригнули в останній вагон останнього поїзда. Ну, маестро це з чотирнадцятого року. Це воно, цей позивний був мого товариша, що загинув в чотирнадцятому році. Ми організували фонд підтримки армії, назвали його в честь його позивного маестро. І так оце все стало так моїм позивним, мене стали так називати. Я сам навіть так себе і не називав, сразу мене було якось е, ніяково, знаєте, бо це позивний загиблого товариша. А потім всі звикли. Ну, і так я і став і маестро. А вже в війську, коли ми, ми ж стали на першу лінію е, з грудня двадцять першого року. І у нас просто е, наш спостережний пункт і мав свій код, і мав свій позивний Мадрид. Отак став Мадридом. І він потім Мадридом був аж до двадцять третього року до Авдіївки. А, ну, ви, ви про це. Це дуже класно. У мене просто є друг. Там він ще служить, Вася Карпишин, він з Західної України. Дуже набожна, дуже цікава, дуже талановита людина. Я добре пам'ятаю, це двадцять другий рік, літо, коли я до нього приїхав на позицію, це, це цікава така дуже небезпечна позиція. Я не буду розкривати, що, по чому, там, чому. О. І це було вже е, в липні, ні, це було в червні двадцять другого року.
А я хворів, мене увезли, це було під Угледаром, да? А я тоді захворів, у мене був там і ковід, і запалення легені, потім на серце воно далося, і мене вивозили, виносили з, з, туди, з передка на шпиталь. Во, я до нього приїхав, це десь через два з половиною, два з половиною місяці, і він мені показував, хизувався, як, як він оборудував позицію, який зробив льох, щоб була холодна вода, бо це ж в червні, це ж жара така дуже, дуже сильна, яку собі схованку зробив, яку печку зробив, таке. І він ото йде переді мною, така величезна, він невеликого зросту, такий широкий дядько, знаєте, така широка спина, така гола, така вся засмагла, такий автомат, такий, і йде переді мною, такий лисий, знаєте. Володь, дивись, оце моя яблунька. Так підходить, так, так ласково, ласково, каже, бачиш, жодного яблучка нема. А це ж у нас весна така була. Але й кацапи померзли. Потім йдемо далі, а він, о, а оце моя люба сливка. Бачиш, люба сливка моя теж жодної сливини нема. Ну це ж да, це ж весна така була, але й кацапи померзли. Потім оце щось нагнув там, лозу, ну, ну, лозу піднімає просто так от з землі. Бачиш, а оце виноград є? Будемо мати, що там, яке вино пити на перемогу. І це він не бачив, що, знаєте, як мене, моє обличчя, як я в захваті на все це дивився, це було просто від душі у нього. Це просто як пісня така. Да. Я це буду пам'ятати все життя. Цікава дуже історія, це коли ми відходили з-під Волновахи, це самий-самий початок березня двадцять другого року. І виходили колонною, вже нас командування зустріло, там вже поставили на позиції наші, наші саушки. Ну, а тил, тилова частина відходила, і ремонтна частина, ми їх відводили. І так сталося, що я зі своїм другом, з механіком, був в головній машині, ну, запорожець біленький пірожок. Ми їхали поперед колони, бо ніхто не знав, де, де росіяни, де вони там, як, де що прорвалося. Ми проводили розвідку. І заодно ми так вперед поїхали для того, щоб машину заправити, бо у нас газ скінчив, скінчався. Заїжджаємо на заправку, а там дівчата каже, дівчата, заправите? Та заправимо, хлопці, але у нас зараз зв'язку немає, інтернету нема, тільки за готівку. Ми, ну, за готівку, так за готівку. Вони, ой, так сплеснули, хлопці наші, слава Богу, да? Ну і розповідають, каже, оце десь за півгодини до вас. Одні теж такі гекають і шокають, і так по-нашому розмовляють. Заправитись. Я їм кажу, хлопці, у нас немає інтернету, за готівку.
Дивлюся в очі, а вони дуба не врубають, що, так, що таке готівка. Ну так, ми їх заправили, а потім, каже, я оце в С Б У позвонила, у нас оце зв'язок свій є, все нормально, у нас камери, камера працювала, бо воно ж все на генераторі. Во, вже їх взяли. Так що це готівка, вона сталася як із паляницею, знаєте, це такий наш український код. Механік, ну це дуже цікава людина, його назвали механік ще з чотирнадцятого року. О, він просто взяв зброю і просто пішов воювати. Не підписував ні контрактів, нічого, все, в Дніпро один. І довго його так і не могли теж, і довго він не мог отримати своє О Б Д заслужене, і довго його не могли залікувати в цей в особистий склад. Він просто, ну, дядько просто воював. Да? Він з дитинства, з дитинства механік, у нього такі руки, він там, не знаю, на нього коли подивишся, то здається, що він руками, пальцями може гайки відкручувати від колес на тракторі. Такий сухий, але крепкий мужик. І якщо його закинути десь в магазин е, хозяйственний якийсь, да, чи садовод, садовод там щось таке, то він через півгодини вийде, і там взривчатка у нього буде, і зброя буде, зробить, і те, і все. Унікальна людина. Отак він і механік. Але дуже не любить, коли йому мішають і допомагають щось робити. То був такий майор там, йому було цікаво, чого таке особисте відношення до механіка. І цікаво було настільки, що навіть був там якийсь міні-скандал. Ну, йому сказали, ти обережно, бо це ж механік, ти ж. Не при ньому тільки, тільки не при ньому, да. Ну, до нього дійшло, і він поставив собі, собі таке особисте завдання з механіком здружитися, здружитись. А механік в той час щось ремонтував ГАЗ шістдесят шість машину. Ну, той пішов йому допомагати, чого механік не любить. Ну, о. Підходить там, каже, що, друже, робиш? Ну, каже, оце роблю. А що робиш? Ну, бачиш, роблю. Ну, а як? А може там допомогти? Механік так подивився, говорить, Допомо- допоможи. Він що? Ну, бачиш, ключ лежить, гаєчний, ну, такий здоровий. Бачу, візьми його. Ну, той стоїть з ключом. Стояв десять хвилин, двадцять хвилин, півгодини. Механік вже машину зробив, вже диркнув, вже ключ вийняв, вже і двері зачинив, а той з ключом стоїть. Той каже, а що з ключом, з ключом робить? Каже, та викинь його к матері. Ну, так допоміг.
Не знаю. Воно у мене як частина мене. І тим більш, знаєте, якщо так собі представити, що ця людина бігає з фотоапаратом, до всіх пристає, давай сфотографую, він постійно з ним спить, їсть, оце живе. Ні, не так. Фотоапарат зі мною постійно, але щоб щось зняти чи когось зняти, треба, щоб якийсь був такий, така блискавка пройшла, таке натхнення прийшло. Чи я когось побачив, чи я щось побачив, чи мене щось зацікавило. Потім я починаю вивчати людину, дивлюсь за неї, як він куре, як він п'є каву, при якому освітленні, роблю собі план, народжується, а потім вже знімаю. Воно, воно так. А потім вже з цього робиться отакий портрет. Ну, те, що я роблю от для себе, да, це дуже далеко від ремесла. Коли стругаєш там дошку за дошкою, да, клепаєш стульчик за стульчиком. Щоб зробити портрет, треба, щоб от людина зацікавила. Е, військовий досвід може отримати тільки людина, що може бути військовим, що є по духу військовим, і може цей досвід передати. Передати як? Своєю поведінкою, як поступає в тій чи в іншій ситуації. Бо коли е, почалася війна, то було видно, що хлопці, які майже мали досвід, вони були в секторі там і в вісімнадцятому році, і в сімнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, у двадцятому році. Розумієте? Але того шквалу і того аду вони ще не бачили. І вони були не готові. Була і паніка, були і сльози, були, була і розпач, розумієте? Ну а як по-іншому, люди ж різні. І треба було о, в той час, незважаючи на це, е, щоб люди зрозуміли, що це є нормально. Розумієте? Отака реакція. Це нормально, з нею треба жити, з нею треба виживати, з нею треба воювати, що це не є щось таке погане, це емоції, розумієте? У когось вони більше розкриті, у когось вони менше розкриті. От. Але і от така моральна допомога, і коли сам теж воно і страшно, і розумієш, що кожну, кожну секунду, кожну мить життя може просто закінчитися. Да? І самі, самому теж дуже страшно. Але Хлопці мені казали зі сторони, що я виглядав так, ну, як, як камінь. <laughs> Але внутрі того камня не було. Я боявся так, як і всі інші. І своєю поведінкою, да, я декому особисто з хлопців допоміг. Бо одному прийшлось сказати, що якщо не візьмеш себе в руки, командування візьму на себе і тобі буде да. І таке було. Ну, коли вже відходили в составі колони, коли вже вийшли наші підрозділи з передка, і арт-розвідка, і з Б Ч це арт-батареї вийшли, да, і ми ж тоді вже виходили. Ну, настрій був не супер, розумієте, це ж не шоу, да? Таке трапилось. Ну, і ми бачили, що так, хлопці були, дехто шукав роботу якусь, чим зайнятися. Дехто там питався щось кому-тось позвонити, а воно не дзвониться, бо нема зв'язку. Ну, таке, по циклу якісь мислі бігали. Та я не знаю, ми просто втрьох це не пам'ятаю, мабуть, це перший механік. Каже, хлопці, а ну пішли зараз до, до машини, де зброя. Раз підходимо, да? Давай подивимось там, що з кулеметами, що там у нас там з набоями, давай витаскуємо. Раз, підійшли до нас ще два-три, повитаскували ленти, ящики, набої. Механік почав, ну це ж його рідне, він розбирати кулемети, дивитись, да, там, не всі вони були в порядку, приводити в порядок, щоб хоча, хоча би що стріляло. А ми посадили багато народу, задіяли просто набивати набої в ленти. А там і ленти треба було в порядок привести, бо хто буде мене слухати, прекрасно розуміє, що таке пуста лента в ящику там два-три роки провалялась, вона і ржава, вона і не розгинається, там щось таке, треба було чистити. Що таке з відра набої, теж розуміють, там пісок, там ще якась гадість, там треба протерти, бо у нас все було не тільки в цинках, а ще й в відрах були патрони. Ну, таке, хлопців задіяли, і коли вони почали працювати і руками, там трошки відключились, там десь літає, там десь бахає, там командири там в сторонку відійшли, вже якісь плани будуються, там карту вони розтягнули. І я так подивився зі сторони, воно вже дивилося, знаєте, так воно зі сторони вже да. Оце вже щось є, оце вже якесь військо, да? Ті займаються тим, ці займаються цим, командири там з тим. Якось воно вже, вже було цікаво, воно вже підтримувало.
Ну, артилерія, це ж не зря так казали, що це бог війни. Зараз, в цей час, коли близько не підійдеш, да? Це як з одного окопа добігти до іншого окопу з криком «Ура!», там кинути якусь камінюку, гранату, там якась нажив. Ну, це все бред. Працює артилерія. І наша артилерія українська, вона і на початку війни, коли у нас не було потужних систем западних, і з початку війни вже було видно, що наша артилерія працює набагато краще, ніж російська. Набагато краще. Коли вони застосовували свій огняний вал, це просто накривали огнем квадрати, розумієте? Це така тактика. Ну, у нас не було стільки снарядів. Це у нас два-три снаряда, потрібна ціль, два-три снаряда, потрібна ціль. У нас і наведення краще було, у нас і, е, мабуть, та артилерісти у нас краще. Ви що? Ну що тут розповідати? Росіяни, да, вони також попадали, ну як же ж без цього, да? Ну вони самі признали з перших днів війни, що артилерія у українців набагато краще. На своїй шкурі вони це визнали. Геть у мене не було навіть такої думки, що колись я буду робити з цих робіт, да, от з портретів виставку. В перший час я просто знімав, фотографував хлопців і взяв собі такий набор оптики, оптики, що це портретна оптика, портрети знімати, да? Це з близького розстояння, так. Вот. Це я знімав для себе. Потім, коли хлопці подивились, то я дарував це, там вони виставляли на аватарки, там в соціальні сеті висилали мамкам, жінки, дівчатам свої портрети. От. Потім, коли у мене вже накопилось їх багато, вже почала так комбінуватися різні ідеї, що, що з ними зробити. Була ідея зробити такий великий постер уже після війни, коли наш дивізіон буде с -с -с, е, такий із портретів. Во. Ну, а потім, коли я на дембель прийшов, я зустрів одного знайомого свого, показав йому деякі свої оці роботи. Він мені сказав: Володя, це ж виставка. Я як виставка? Я навіть і не думав. Да, да, потрібно робити. Це він мене натолкнув на цю ідею. Потім я подумав, поспілкувався. О, так сталося, що мене підтримали, і виставка так сталася.
В першу і останню чергу, хто посприяв цю, для того, щоб ця виставка відбулась, це є така організація дуже поважна, «Арт-культура». Да. Вони мені дуже сильно допомогли в організації. Якби не вони, то виставки б не було. Я б не зміг би оце зробити. Хлопців цих моїх поруч, бо ми звикли один до одного поруч скільки часу в різних обставинах. Але ж созванюємося. Коли буває якась можливість, вони приїжджають десь поруч з Кривим Рогом, то заїжджають в гості, я дуже радий. Даже приїхали додому, ми їх посадили за стіл, там жінка накрила, зробила їм поїсти. Говорить, хлопці, я так за вами скучаю, мені ж вас не достає. А один з них каже, та дядя Вова, каже, ти ж сидиш в той же ж тільняшці, так само окуляри висять. У мене таке відчуття, що ти просто на іншій позиції. Ти з нами, не переживай. Перемога. Перемога. А потім буде такий сталий, потужний розвиток України. І вже деякий такий наріз вже майбутнього є, і він дуже-дуже непоганий. У нас, я думаю, що красиве майбутнє могутньої держави. Вогонь. Інтуїція. Гей, наливайте. Ну, я вже повернувся додому. Ти з нами. Ти просто на іншій позиції. Перемога – це, це наше, ну, знаю, знаєте, вона так багато для нас коштує, що одним словом сказати, там, знаєте, яскраве, зелене, щось таке, ну це просто неможливо. Перемога для нас – це просто життя. Це, якщо буде перемога, то у нас будуть діти. Якщо буде перемога, то у дітей будуть онуки. Якщо буде перемога, то у наших онуків будуть діти. І воно все пішов, пішов розвиток по колу, розумієте? Я думаю, що так.